Вісьмох цуценят і п'ятьох кошенят волонтери Житомира знайшли далеко у лісі за селом Тетерівка. Невідомі вивезли малят і залишили їх помирати.
Тваринки, які не бояться людину, взяти отак і вивезти в ліс на вірну голодну смерть, не знаю. У мене просто слів бракує, щоб сказати, хто це може зробити.
Спершу одна з волонтерок знайшла коробку з кошенятами. Чотирьом не більше місяця, а п'яте трохи старше. Йому приблизно шість тижнів. Згодом врятувати вдалося і їхню маму.
З кошенятами на ціле щастя все добре. Дуже добре, що ми знайшли маму, оскільки вони самі не їли. Ми їх в перший день, коли знайшли, ми їх годували зі шприца. Мама переживає зразу, відразу, няв-няв. Няв-няв. Дю.
А за кілька годин волонтерки отримали дзвінок від небайдужих житомирян. У лісі вони помітили вісім цуценят.
Цуценята дійсно були в такому небезпечному і безлюдному місці, що просто, ну, хотілося, я казала, кричати, кричати на всю Україну, коли вже ця жорстокість у нас закінчиться. Вони були викинуті на смерть, викинуті в ліс без їжі і без води.
Цуценята були всі в кліщах, навіть до цих пір вибираємо кліщі. У всіх була температура висока, в них було дуже багато кліщів, в них починалась кліщова, вони отримали лікування належне і зараз з ними все добре.
Цуценята з різних виводків. Двоє хлопчиків значно більші за інших. Однак усі вони потребували негайної допомоги, були голодні та виснажені.
І, на жаль, одне цуценя, воно загинуло у страшних муках. Це я говорю для тих, хто це зробив, щоб знали. А це ось такі малеча, вони вже відійшли, ми вже їх трошки пролікували, нагодували, їм вже нічого не заважає, вони вже спокійні і навіть сьогодні вже порадували нас, вони вже дуже веселі.
Утримувати таку кількість тваринок дорого. Їм потрібно купувати спеціальний корм, ліки, робити щеплення. Тож волонтерки просять про допомогу. Задонатити можна, просканувавши ку ар-код, який ви бачите на екрані, або ж за номером карти сорок чотири сорок один одинадцять одинадцять двадцять чотири тридцять два тридцять чотири нуль сім.
п'ятдесят гривень десь на одну тваринку – це глистогонка, обробка від блішок і в подальшому вакцинація. На одну тваринку вакцинка коштує біля трьохсот гривень. Обов'язково має бути ревакцинація, це значить дві вакцини, це шістсот, плюс корм і плюс у нас обов'язкова умова прилаштування – це стерилізація. Стерилізацію ми обіцяємо оплатити.
Усі тваринки ніжні та люблячі, не бояться людей і хочуть якнайшвидше знайти нову родину.
Всім привіт! Я класний пацан, шукаю сім'ю.
Анна Чепель, Віталій Воловоденко, телеканал С К один.